Яка головна проблема Європи?
В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Дивись, щоб нація могла відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина – це вимирання роду. Три дитини і більше – це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само? Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж 2,1. А 2,1 – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто кількість людей, які помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують. Саме тому в Європі є проблема з працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Проблема в чому? Що арабський світ, у них же ж там в 25 років вже 5 дітей. Арабський світ просто бере, одружується і народжує, поняв? І штампує, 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 штампує. Європейська нація через років 30-50 просто вимре. Людей реально нема грошей, за що содержать сім'ю. Того люди не народжують. З Германії коефіцієнт серед німців народжуваності 1,3. Все. Це більше ніж два рази точка неповернення пройдена. Потім Італія 1,2, Іспанія 1,1, Канада 1,26, США 1,6. Через 50 років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. Мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але її немає тут. Все, що люди можуть зробити, це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу. Ще одна з причин, чого розумні люди з більш-менш вищим IQ не народжують дітей. Вони просто розуміють оце, і вони не хочуть пускати нове життя в цю всю історію. Просто кількість свідомих людей зникає. Несвідомими їх вибором простіше маніпулювати і керувати. Тобто назначати владу буде настільки просто, як ніколи раніше. Майже всі превратяться в дуже багатих і в дуже бідних. Просто раби і люди, які ними керують. Ми самі себе знищуємо. На жаль.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.